Всім привіт, мене звати Люсі, і я вам хочу розповісти, чому я не люблю і люблю людей водночас. Все життя я та інші собачки прожили в алкоголіка на ланцюгу. Та коли нас забрали звідти і привезли в притулок, ми так усього боялись, що пісялись від страху. Але доля надії, що люди все ж таки не такі погані, в нас була. Тому мене з подружкою повезли на телебачення, щоб спробувати знайти нам родини. Ми поводили себе як справжні маленькі принцески, показали всі свої найкращі сторони і думали, що зараз нас всі закохаються і заберуть додому. Але дива не сталося, навіть незважаючи на те, що я навчилась вже ходити на повідку і стала більш-менш соціальною. Та вже через місяць мене чекала ще одна поїздка. Я була в сильному предвкушенні і вже не дочекалась, коли приїду. Але, як з'ясувалось, я поїхала на перетримку. Яна мене ні про що не предупреждала, я була вне себя від бешенства. Але назад в притулок я повертатись не хотіла, тому прийняла все як є. І як тільки я з усіма подружилась і подумала, що тут не так уж і погано, мене знов запакували і кудись повезли. Я дуже переживала, щоб мене не повернули обратно, ні в притулок, ні до того дядьки. Але з'ясувалося, що я приїхала додому. До родини, яка мене дуже чекала, і якій я дуже щаслива.
Земля летиться швидше, за мить твоє обличчя, мій погляд на тобі знайде. Ти мої вітрила, музика моя, невагомі крила підіймають небо, дві частини серця, разом ти і я, і мене не буде, і нема без тебе.